Я особисто за кордоном жодного разу не була. Не знаю, чи ви були, чи ні. От я й не можу зрозуміти, чи п'ють там горілочку так, як ми п'ємо, чи танцюють так весело, як ми танцюємо. Ну, не знаю я, ну не знаю, і ніхто мені цього поки що не сказав. Одне можу сказати, розказати про наше життя. У нас таке життя. Чоловіки всі п'ють, а жінки за кордон подалися на заробітки. Що вони там роблять, Бог його знає. От я й пішла до своєї сусідки, до Алли, та й запитую: «Сусідонько мила, ви вже не один раз були там за бугром. Скажіть мені, будь ласка, що ви всі там робите?» А вона відповідає: «Як це, що ми там робимо? Доглядаємо за больними і за немощними». Ви вірите, я оце як подумала, скільки наших українців за кордоном, то вся ота їхня Європа при смерті. А спасти її можуть тільки хто? Ми, українці. Бо є ж і чим спасати. А ми з дівчатами за кордон і не збираємось. Бо нам, правда, дівчата, і тут гарно. Ми оце як зберемося з бабоньками, то говоримо, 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 та й наговоритися не можемо, бо у нас скільки тих проблем. А жінки — це створіння особливе. Як каже мій чоловік, створіння, від якого немає спасіння. Ну що ми все говоримо про оту закордон, про оту Європу? Давайте краще послухаєте пісню про наше село Нова Кубань. За віконцем сонечко встає, Бог здоров'я кожному дає. Навіть нашій супермодній Ганці засміяло сонце на фіранці. Навіть нашій супермодній Ганці засміяло сонце на фіранці. Восени квітують будяки, десь в селі пропали мужики. Одні за кордоном, другі п'яні. Я одна гуляю по Кубані. Одні за кордоном, другі п'яні. Я одна гуляю по Кубані, а я одна в селі така, що на ходу коня зупиню і бика. Отака вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба із Кубані.
Її видно здалека, навіть у тумані. От така вона така, гонорова пані. Я не була в Західній Європі, знаю лиш Хмельницький і Тернопіль. Але скоро навіть у Мілані
всі почують бабу із Кубані.
Але скоро навіть у Мілані
всі почують бабу із Кубані.
А я одна в селі така, що на ходу зупиню навіть літака. Отака вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба із Кубані, її видно здалека, навіть у тумані. Отака вона така, гонорова пані, отака вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба із Кубані, її видно здалека, навіть у тумані. Отака вона така, гонорова пані.